З нагоди Дня волонтера у будинку культури відбувся святковий захід. Місцева влада та творчі колективи закладу привітали усіх причетних зі святом, організувавши міні-концерт із танцями, музикою та піснями.
Ми, працівники Шепетівського будинку культури, хочемо вас не просто запросити на свято волонтерів, а запросити в невеличку, створити вам атмосферу невеличкої казки, запросити вас в імпровізовану майстерню Святого Миколая, щоб ви відчули себе маленькими дітьми, щоб ви розуміли, що вас обов'язково є кому захищати, що над кожним з вас є ангел-охоронець і до кожного з вас обов'язково з гарними новинами завітає Святий Миколай.
Свято почалося з урочистостей. Міський голова відзначив священників, освітян, підприємців та волонтерські організації подяками за активну діяльність та допомогу українським військовослужбовцям, які продовжують виборювати перемогу. Також із вітальним словом виступила народна депутатка Олена Копанчук.
Дійсно, Шепетівщина об'єдналася. Дійсно, Шепетівщина стала такою гарною, однорідною громадою. І я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас вітаю сьогодні з Днем захисника, тому що ви є саме тими захисниками і захисницями України. І дякуючи вам, вашій роботі, ви спасаєте кожну хвилину життя нашого українця. Вам сили і наснаги!
Свої виступи волонтерам присвятили учасниці танцювального колективу «Віват», народний аматорський ансамбль «Ретро» та керівник джаз-бенду «Диксиленд». Волонтери – це добровольці, які віддають власний час заради спільної перемоги та допомоги суспільству в складний період. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.